Так, ось такі, таку взяла бордюрну стрічку. Хочу положити її в рядочок з огірками з обох сторін, щоб поливати саме рядочок з огірками. Так, трішки ремонтних таких штучок взяла. Це е, з'єднувачі для шланга, якщо порвався шланг, треба, е, або два шланги треба з'єднати, то це ремонтна муфта. Це на, на кінчик така теж ремонтна муфточка маленька. От ось така поливалка садова. Сьогодні її випробуємо, підключимо. І є іще одна поливалка, її вже випробовуємо, дуже класна. Я цією поливалкою дуже задоволена.